Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги шпильку для волосся. Це стильний та елегантний аксесуар, який додасть будь-якій зачісці нотку витонченості. Дана шпилька для волосся демонструє витончений та позачасовий стиль, що робить її універсальним вибором для різних нарядів та випадків. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску кращою за допомогою цієї привабливої шпильки для волосся.